Книги виникла давно, тобто це з вісімнадцятого року проговорювалось, продумувалось в моїй голові, потім за Ланом, і ми це все, тому написала її доволі швидко, за три місяці. Ну, мені сказали написати, я сіла і написала.
Ну, але не вводи в оману, три місяці це чітко.
Чітко просто писала, так.
А до цього багато-багато пропрацювання самої лінії, тобто накопичення.
Народження, да, сам виношення цього героя, цієї історії було довге. Тому мені було легко написати першу частину. Ось, а друга частина, от зараз я почала вже її писати, вона складніша, але я думаю, що теж її доволі швидко напишу, тому що насправді ми знаємо, чим закінчиться наша історія. У нас повністю пропрацьований сам сюжет, і вже давно ми з цим живемо. А друге питання було якесь цікаве.
А про особисте відношення до героїв.
А, ну, звісно, я обожнюю цього Хорта, ось, як кажуть, я ж могла його народити. От, я його народила. Це уособлення наших чоловіків. І взагалі я люблю наших героїв, окрім, звісно, всяких кікімор і всієї тієї темряви. Так, да. Але а, так цікаво, коли герої спілкуються в твоїй голові, коли ти пишеш ці діалоги, як вони відкриваються. У мене от, ну, Хорт, Рахманка, я дуже люблю Марену, для мене це дуже важливий такий образ, і а, вона уособлює таку мудрість жіночу. Ну, коротше, це мій, мабуть, жіночий самий зараз улюблений персонаж, але подивимось.
А Соломія, а сова.
Ой, ну Соломія, ну не знаю. Атма, так. Ну, коротше, в мене всі улюблені герої, щоб ви знали, не можу відділити.
Бо в мене...
Боги наші прекрасні, тобто ви тут познайомитеся з одним з них і навіть, ну, побачите, не знаю, я їх всіх люблю, це мої діточки. Ну, тобто.
Дуже дякую.
Дякую вам за запитання.